Вітаю вас, друзі мої. Е, не пам'ятаю, хто мене питав, е, шукав, не знайшов. Е, людина казала, що от ти розказуєш про дорогу оптику, що треба дорогу оптику купляти. Е, це правильно, але якщо грошей нема зараз, тут і зараз, і що немає серед дешевої оптики якоїсь хорошої оптики, ну, якихось хороших прицелів, чи коліматорних, чи е, з перемінною кратністю оптичних прицелів. Є такі приціли. І таких прицелів є багато. Е, я не знаю всі приціли. Я вам от скажу коротенько е, про як фірми, е, якими я стикався, які були в моїх друзів, е, були в мене, навіть деякі з цих прицілів були в мене. Тобто це приціли в районі плюс-мінус, е, скажімо так, до шістсот доларів. Да, вони, вони є там і за, за двісті, за триста можна знайти, і за чотириста, п'ятсот, і там за шістсот доларів можна знайти. От. Но дивіться теж, на кожній лінійці, у кожного виробника є різні приціли, різна цінова категорія. Не беріть приціли там по, по дві, по три тисячі. Якщо у вас калібр, там, наприклад, тридцять нуль шість, там триста вісім, сім на п'ятдесят сім, вісім на п'ятдесят сім. Е, Я вже не кажу про трьохсотий Вінмаг чи сімиміліметровий Remington Magnum. Тобто такі приціли у вас не будуть ходити. Це будуть просто викинуті гроші. От, е, приціли, от які я би бюджетні, скажімо так, бюджетні, вони все одно бюджетні. От Vortex Diamondback шість на двадцять чотири. За свої гроші прекрасний приціл. Потім Air Precision. Тоже, ну, щось я в магазині, ну, в Ібісі, я не бачу, видно, завозу в них не було. X D Precision, Хако японська, у мене був Хако два з половиною на десять. Потім Ніко Стірлінг, там в них є від один чотири до три на дванадцять, і там ще з великими кратностями. Ну, дивіться, для охоти, для е, полювання Е, на косулю, на загонне полювання не треба з великими кратностями брати. Це будуть е, тільки лишні, лишня вага приціла, яка буде сказуватися і, і разом з карабіном. От ви рахуєте, да, що там прицел вісімсот грам. А посчитайте ще карабін, там три кілограми, а посчитайте ще глушник, а посчитайте ще набої, посчитайте ще кріплення кольца, планка вівер, і у вас відтоді получиться там на виході п'ять з лишнім кілограм. А це вже, це вже вага. Тобто не женіться за великими кратностями. Якщо у вас полювання там до двохсот метрів проходять, от ми товаришу купляли, ну, він консультувався, ми йому купили, ну, він замовив собі один на чотири Conquest, Zeiss, Zeiss Conquest, один на чотири на двадцять чотири. Він зразу сказав, що у нас місцевість така, що там сто п'ятдесят метрів нема де стріляти. І купляти приціл там за вісімдесят тисяч, ну це глупо. один і шість, він з шістерки теж не буде стріляти, там, хіба що по якихось коробках. А по тварині він буде справлятися прекрасно з цим невеличким прицелом. У мене такі самі стоїть на Браунінгу на загонному мову. Я дев'яносто процентів з нього стріляю на кратності один або два. А десять процентів там три або чотири. чотири я взагалі навіть не пам'ятаю, щоб я стріляв з нього. О, тобто, чуть дорожчі приціли, наприклад, West Hunter, це вже лінійка така більш дорожчих прицілів, особливо Continental, вони там вже йдуть з великі, великі кратності, барабани тактичні, ну, там вже совершенно друга ціна. Ну, там вже і якість получше. Ви повинні теж розуміти, що це такий прибор, де ціна напряму залежить від якості. Чим якісніший буде прибор, тим більша його буде ціна. От. Шукайте приціли, які е, на ваші гроші. От, е, якщо ви думаєте, що ви купили там приціл за п'ять тисяч, і він буде працювати так, як за сто тисяч приціл, ви в нього будете так же бачити, такі ж будуть кліки, така вже буде повторяємость, то ви помиляєтеся, такого не буде. Якби таке було, ніхто б не купляв там по двісті тисяч приціли, всі би купляли по п'ять тисяч, правильно?
А хтось купляє за двісті, за триста тисяч, а хтось купляє за п'ять, це воно немає нічого зазорного. О, просто ви купили, ви його поставили, ви його пристріляли, і ви не граєтеся, не крутите цими барабанами, нічого туди взагалі не лізете. От, поки ви не будете лізти, у вас пристрілка не буде збиватися. Ну і, звісно, на охоту, з охоти ви повинні возити його в чехлі, карабін в чехлі, там не кидати його між донкрати, щоб воно там все теліпалося, билося, по всьому багажнику літало. І все, і у вас буде цей приціл. Да, будуть мутні стеклишки, да, буде розпливатися по краях, да, буде там трошки паралакс, е, е, так, ну, скажімо, не ідеально відстроєний, бо в прицілах малої кратності паралакс відстраюється ще на заводі, він вручну не відстраюється. От. Но ви будете з ним працювати, ви будете з ним полювати, ви будете з ним добувати трофеї, і на якомусь етапі свого мисливського життя вам цього буде достатньо. От, е, розкажу вам, от недавно <clears throat> у мене є товариш, Микола звати, який е, позвонив і каже, допомогти йому купити карабін якийсь недорогий, хороший карабін. Ми з ним роздивлялися різні карабіни. Роздивлялися в якому плані. Я йому скидав якісь ссылки, я йому скидав характеристики, фотографії. Він дивився, казав, це не нравиться, це не підходить, це так як усіх. Ну і е, не спіша собі, він зараз е, на військовій службі знаходиться в Києві. І не спіша ми так передивлялися варіанти. Я знайшов е, випадково один варіант, Вінчестер, болтовик, е, но ложа в нього, в неї була, е, ну, наподобі Сасекса, е, з ламіната зроблена. Ціна була більш-менш адекватна. Я йому скинув ссылку, він е, подивився, каже, да, от мені ложе нравиться, все, це ця дир, що як рукоятка з диркою така в прикладі, тобто воно дуже прикладисте, е, оружейний ламінат, він взагалі хороший в плані того, що він не під, е, ну, вологість на нього менше залежна від вологості, де висушен, ну, його не крути, не веде, тобто стабільне, хороше ложе. Якщо там ще зроблений, ну я уверен, що там зроблений пілар, а якщо ще бедінг повністю зробити, так там взагалі сказка буде. Може, може там і зроблений. Карабін там три постріли зробив. Ну і Коля каже, ну позвони ти продавцьові, спитай, поговори, бо я ж не знаю, не понімаю, не цей. Може щось ще скине, може щось там цей.
Ну, щось узнаєш, якісь питання задасиш. Я сьогодні чоловікові так кажу, так, добрий день, так і так, карабін продаєте, такі-то, такі-то. Він каже, да, продаю. Я кажу, і за скільки, ну, за скільки віддасте його так, щоб людина хотіла взяти, бо мій товариш хоче взяти. А він каже, а я вас знаю. Кажу, а відки ви знаєте? А я вас по голосу пізнав, я ваш канал дивлюся. <laughs> Я йому пошуткував, кажу, треба буде, коли до наступного разу дзвонити, голос міняти. Ну це все е, жарт. Приємно, що люди впізнають, що люди дивляться. Ну от е, ми поговорили, ми домовилися, він зробив скидку, по ціні домовилися. Я сказав, що перезвонив вже сам цей товариш, який буде купляти, що ви вже там нюанси якісь рішите, він задаток вам дасть. Да, чоловіка Ігор звати, з Франківська. Все, приємно з людиною мати справу. Микола перезвонив йому, вони домовилися там уже чисто по нюансах, там на номер карточки скинути, перекинути і все. І в нього, виходить, от буде новенький карабін, прицел він знайшов Хоук, його товариш йому предложив півтора на шість. От, він стоїть там в районі, до речі, Хоук теж можете учитувати, недорогих прицілів. Він там в районі чотирнадцяти тисяч стоїть, йому товариш за сім тисяч запропонував. От, на прицілі роздільні, на карабіні роздільні бази, тобто він докупить кільця, поставить цей приціл і різьба на карабіні на дульному зрізі, замовить собі титанові глушник чи купив в магазині, ну це вже, це вже він сам там розбереться. Це я до того веду, що ви шукайте на свою суму, яка у вас є, з якою ви готові розстатися без ущерба для сім'ї. Шукайте на свої гроші ціну. Багато є площадок. Я не буду її ні рекламувати, їх нічого. В інтернеті напишіть просто, от, при, шукаю приціл там чотириста доларів, там триста доларів. І у вас там кучу вийде, де його можна знайти. От, бо тому що площадок у нас дуже багато. Якусь я зараз порадю, у вас там щось не, не зліпиться, не, не склеїться, не зростеться, ви потім будете казати, о, ти мені посоветував, я туди поліз, а в мене там нічого не вийшло, чи мене там е, чуть ли не кинули. Да? Так що Шукайте, дивіться самі, прицілів є повно продаються. Е, Починає від е, прицілів на воздушки, закінчує тепловізійними прицілами беушними. Якщо ви не можете самі оприділити е, якість, стан прицілу, попросіть когось більш досвідченого своїх друзів, щоб він там подивився, передзвонив, поговорив з продавцем. Бажано зустрітися е, десь на якійсь території, домовитися, щоб ви подивилися, в руках повертіли. Якщо там будуть царапинки від коліц, е, це нічого страшного в цьому нема. Е, Це не повлияє на е, технічний стан прицілу. Розумієте? Хочете, щоб там не було царапин? Да, є, продаються, нема ні одної царапинки, нічого. Ну, вони будуть дорожчі. От, тобто, якщо взяти там цейса з царапинкою е, там, за тридцять тисяч, це цейса без царапинки за п'ятдесят тисяч, да я візьму <laughs> за тридцять тисяч, мені та царапинка по боку. Да, якщо там вмятини, якщо там коцки такі, що чувствується вмятина, тоді не беріть ні в якому разі. А якщо там просто царапинка від коліц, ради Бога. О, тобто прицілів є багато. Не обов'язково вам йти зразу купляти там Сваровський за сто п'ятдесят тисяч. Ні, купите там за п'ятнадцять тисяч і будете полювати. Беушник купите там за вісім тисяч. Е, он недавно мені попадався на очі Ніко Стірлінг е, один на чотири на двадцять чотири, е, вісім тисяч стоїть. У мене був такий приціл, він стояв у мене на комбінажці. Хороший надійний приціл, що з нього ще хотіти. Так що е, приціли є, прицілів хватає. Головне, е, шукайте, тому що якщо ви будете с- на- сидіти на дивані і чекати, що вам продавець сам позвонить, він не позвонить, він же ж не знає, що вам треба. А так ви зондіруйте, підключайте друзів, підключайте знайомих, і ваш приціл знайдеться. Вон у мене знайомий продає коліматорний приціл Доктор Сайт два плюс. Оцей малень- маленький такий, двадцять п'ять грам важить, з кріпленням на вівер. Якщо комусь треба, я дам номер телефону, созванюйтеся. Приціл е, суперовський. Е, точку е, виставляється автоматично.